На сесії міськради ледь не дійшло до бійки. Хто її затіяли, з приводу чого домовилися і не домовилися депутати? Дивіться далі в сюжеті Світлани Паламарьової.
Сесія знову почалася з пікету. Нагадаємо, минулої середи до міськради прийшли сумчани, які виступали проти забудов на кількох вулицях міста. Цього разу до зали завітали будівельники, просять не позбавляти їх роботи. Мер божиться підтримати ті будівництва, законність яких доведуть перевірки. Далі депутати виділили майже чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень із загального фонду на АТО. Кажуть, поки що більше дати не можуть.
Але за спецфонд нічого придбаватися не буде, хіба що танки. Розглядати сьогодні дванадцять мільйонів абсолютно недоцільно, тому що ми не знаємо ніяких пропозицій, від кого вони надходять.
Щоб виділити дванадцять мільйонів, які так просили на армію деякі депутати, треба мати на руках відповідне звернення солдат, на що саме вони витратять ці кошти. А ще розробити спеціальну програму. Це й доручили виконкому. У залі ж почалися чвари навколо питання, що купити – бронетехніку чи витратити їх на прикордонників.
Давайте, давайте будувати китайську стіну. Тому нічого я не несу. Тому так, слушай, успокойся. Успокойся. А ти сюди не підходи. Олександр Миколаївич, прошу навести порядок. Порядок.
Міський голова таки взявся наводити порядок, реформувати міськраду. Один із кроків реорганізації депутати назвали політичною розправою над Анатолієм Жуком, адже департамент містобудування та земельних відносин розділять на два управління.
Хотів сьогодні випити успокоительне, не став. Поэтому скажу все, що думаю. Коли мені ставлять не палочки в колеса, а дрини отакі в колеса, і я не хотів нічого змінювати, аби я бачив, що все йде нормально. Я не хотів, скільки до мене не зверталися громадські організації, Майдан, самооборона, всі інші, народні депутати, чому я не звільняю, не лю- не роблю люстрацію?
Заступник мера натомість запевняє, Жука не звільнять, доки він буде на військовій.